І я от дивлюсь на цю погоду, і знаєш, який у мене парадокс виникає в голові, що осінь, по суті, тепла, правильно?
Так.
А люди дуже часто скаржаться в інтернеті, що тим, кому ще не дали опалення, що у них в квартирах холодніше, ніж на вулиці. Навіть фотки роблять, що в квартирі плюс одинадцять, плюс дванадцять градусів підносять до е, градусника.
Угу.
Ну, можливо, не знаю, на сонці, і там плюс п'ятнадцять. От у тебе ж ввімкнуло опалення, тебе холодно?
У мене не вімкнули, але я так гріюся, знаєш, як кондиціонер. У мене є тепла підлога, це поки що допомагає, але теплі шкарпетки все одно зі мною, дві пари є, все нормально.
Угу.
Тому в мене ще прохолодно. От якщо це все вимкнути, то в квартирі ще холодно.
Тобто ти одна з тих людей, яка зранку робить отак от з півкодри, да? У-у-у, да?
Так, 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 однозначно.
Ну, друзі, наші журналісти вивчили це питання. Виявляється, що температура в вашій квартирі залежить не лише від теплих батарей або холодних, а від типу вашого будинку ще. Якщо у вас панелька, готуйтеся мерзнути більше за всіх.
Але наші журналісти знайшли вихід. І що робити, аби в найлютіші морози лишатися у теплі? Віталій Залевський розповість далі.
Опалювальний сезон в Україні офіційно стартував, і якщо батареї потеплішали ще не скрізь, то це станеться вже найближчими днями, заспокоюють комунальники. Та люди все ж готуються до холодної зими через посилені обстріли ер еф по інфраструктурі.
Я розумію, що, можливо, отоплення не буде взагалі від слова зовсім. В мене ще квартира прямо напроти заводу Артема, а, з дуже маленькими старими батареями і трошки по, по кривими вікнами через вибухи. І там зараз плюс десять, і краще вже не буде, скоріше за все.
Якщо почнуть відключати опалення, найхолодніше буде саме у панельних будинках. Їх зводили плитами. Між стиками конструкцій є щілі, через це вони і мають найгіршу теплоізоляцію серед усього житлового фонду.
На дворі мінус п'ять, відсутнє опалення, через півгодини вже прохолодно. Через годину вже йдеш вдягати кофту. І якщо це сталося в обід, то до вечора вже і там і теплі шкарпетки, шукаєш, де ввімкнути обігрівач.
Подібна ситуація із так званими хрущовками. Зовнішні стіни тут дуже тонкі і зроблені з гіпсу, глини та уламків цегли. Такі будівлі швидко нагріваються, але й так само швидко холонуть. Трохи тепліше буде ось у таких цегляних будинках.
Ширина самої зовнішньої стіни складає тридцять-сорок сантиметрів. Під час тривалої відсутності тепла цей будинок буде остигати протягом сорока восьми — шістдесяти годин.
Зберегти тепло допоможе утеплення стін будинку. Разом із сусідами можна звернутися до фонду енергоефективності. Фахівці проведуть обстеження і визначать обсяг необхідних робіт.
Якщо будинок підлягає утепленню, держава відшкодує до сімдесяти відсотків вартості. Решту тридцять відсотків оплачують самі мешканці. А от так званим сталінкам утеплення не обов'язкове. Серед усього старого житлового фонду вони найстійкіші до холодів. Товщина стін близько метра, в окремих столичних будинках може бути цілих півтора метра.
Коли вона нагрівається, то дуже тривалий час цегла величезної ширини віддає тепло, і е, під час відсутності опалення мешканці будинках, е, будинків, які проживають в проєктах Сталінки, вони кажуть, що лише на наступний день відчувається, що в будинку стає холодніше в квартирі.
А ще найдовше тримають температуру сучасні будинки, якщо забудовник зробив усе якісно. Зазвичай такі монолітні будівлі утеплюють мінеральною ватою або пінопластом, ставлять енергоощадні вікна з двокамерними склопакетами. Про те, що не бояться замерзнути цієї зими, нам розповіли і самі мешканці новобудов.
Ми її взагалі не отаплюємо. У нас дуже тепла квартира. Зараз так будують класно.
Окрім стін і утеплення, на температуру може впливати і розташування будинку. Наприклад, градусник показуватиме меншу температуру з вітряного боку, а північна сторона завжди буде холоднішою, ніж південна. Українці готуються до можливих викликів, заклеюють вікна стрічкою, щоб у щілини не дув вітер, запасаються теплим одягом та ковдрами. Також закуповують обігрівачі, які працюватимуть, коли буде електрика. А попри різні сценарії, не втрачають позитив та віру у краще.
Звісно, буде складніше. Ну що, ми, нація така, що ми до, до всього привикли, виживаємо. Саме головне, що ми зараз думаємо, як хлопці наші, як їм важко. А все добре у нас.
В наших серцях стільки тепла, що ми її легко переможемо. Дінемо валянки, шубки, рукавички.